Друзі, всім привіт! Настав час, робимо розклад Дружківка з 21 по 27 жовтня включно. Головні події тижня, головні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення. Ну, як ви самі бачите, да, є небезпека, знову ж таки, це, можливо, сусідні города, навіть дуже-дуже початок тижня, це, мабуть, навіть, можливо, ще на вихідних. Сьогодні я знімаю в суботу розклад, тому можливо, на вихідних ще це затягнеться. І під кінець тижня також, дивіться, небезпека. Небезпека, укриття, атака. Дуже, дуже насичений тиждень, дуже важкий. Зараз буду робити розклад на Таро. Друзі, продовжуємо. Місто Дружківка з 21 по 27 жовтня 2024 року. Основні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, небезпеки та загрози для критичної інфраструктури, головні події та ітог тижня, підсумок.
Давайте, мабуть, відразу буду розказувати. Да? Головна енергія, основна енергія – це пошук шляхів скрутного становища. Також це каже про те, що знову ж таки, можливо, багато хто буде виїжджати з міста, бо все ж таки дуже страшно, дуже страшно. І такий стан якогось нерозуміння, що буде далі. Стосовно критичної інфраструктури, тут можливі якісь атаки, але це більш як, до речі, треба так от прикрити картку, більш все ж таки як по області. Або, можливо, це, ну, більш по області все ж таки. Угу. Зараз розкажу, друзі. Ну, така ситуація, в принципі, на незламних показала прям дуже напружений тиждень. Більш-менш по цій карті, скажімо так, не гірше і не краще, ніж було. Все як останнім часом, скажімо так. Головні події не буду розкривати, бо Верховна Жриця каже, не треба казати, але скажу вам так, що мають бути якісь гарні новини саме по Донецькому напрямку, бо ворог лютує, все ж таки агресія, да, агресія на цивільне населення є. Також тут багато ІПСО. До речі, можливий масований обстріл, а може це показує на вихідних можливий. Нагадую, що знімаю у суботу, то субота-неділя можливий обстріл по всій Україні. Да, кошмарить цивільне населення. Але це також добре. Не буду розкривати всі карти. Дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки. До нових зустрічей.